Шановні присутні, на засідання позачергової сесії, 41-ї сесії міської ради, 8-го скликання із 27 депутатів
Володимир Іванович, я прошу ще раз переголосувати, бо воно не пройшло, щось збилося. Зараз я відкрию голосування. Перереєструйтесь, будь ласка, депутати. Да. Воно щось. Микола Миколайович. Власенко Микола Миколайович.
Микола Миколаївич, клацніть пульта.
Так, прибуло 19 депутатів, кворум для проведення є. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування оголошую позачергову сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для відповідності з регламентом нам необхідно обрати секретаріат в складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Пропоную до секретаріату нашої сесії обрати наступних людей. Валентин депутат, Валентина Глущенко, Микола Яценко та Олена Петрова.
Голосуємо. За 19 рішення прийнято. Так, для підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів.
До складу лічильної комісії пропоную обрати наступних депутатів: Руслана Демчука, Людмилу Боровець, Петро Огороднійчук.
Голосуємо, якщо немає заперечень депутатів, я думаю, що немає. За 19 рішення прийнято. Так. Про затвердження порядку денного. У нас одне питання. Я хочу внесення змін до бюджету. Воно виникло необхідність в тому, що необхідно прийняти три субвенції, які прийшли до нашого бюджету, а час не терпить, тому що залишилося якби, до нового чи до закінчення бюджетного року не зовсім багато. Це перше 1 776 тисяч, це придбання житло ВПО, ну, особі, яка захищала незалежність України і була поранена, і має інвалідність. Ну, я прізвище не називаю, оця сума. Потім 209 тисяч 500 гривень для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І 254 тисячі 400 гривень для харчування учнів початкових класів. Оце якби ну, необхідність в тому, що зібрання позачергової сесії. І там перекидки розпорядників, щоб не було залишків на кінець фінансового року. Які у вас є запитання депутатів по порядку денному?
Володимир Іванович, а яке їх цільове використання от, коштів? Куди можна, наприклад, для цих людей?
Які ви кошти?
Ну, оці, що прийшли 200, ви кажете, 14 тисяч на учасників ветеранів війни і так далі. Там ці
Ні, це мається на увазі заробітна плата фахівцям, які будуть здійснювати супровід ветеранів війни.
Що мається на увазі?
Це Красний Хрест чи що?
Давайте розшифруємо, що тут мається на увазі?
Просто мається на увазі, от там є відповідний порядок і це, хто може бути фахівцем, вимоги до освітньої
Напрямку.
напрямку, потім пройти відповідне навчання, потім вони приймаються на роботу, ну, офіційно в наш територіальний центр і отримують там заробітну плату.
Із заробітної плати.
Да. Це, то есть, конкретно, да, це державна програма.
Державна програма.
А це на одну особу чи на багатьох? Чи це загально?
Ні, це з розрахунку на три особи. Ну, у нас на даний час в територіальному центрі є тільки одна особа. Ми зараз розпочали от, це питання, хто ж бажає, враховуючи там фаховість і все інше. І ми всю не освоїмо цю, повернеться в державний бюджет, наскільки я розумію, так же?
Да.
А от з нового року теж прийде відповідна державна субвенція на утримання цих працівників.
Можна трошки доповнити?
Да.
Дивіться, справа в тому, да.
Володимир Романович, я пробачаюсь, Світлана Василівна, скільки в нас таких осіб, які сьогодні дійсно потребують оцей догляд?
Дивіться, це не догляд.
Це не догляд.
Це людина, яка демобілізується з війська. Ну, може бути за станом здоров'я, потребує допомоги і підтримки, наприклад, оформлення пільг якихось, субсидій, там звернення у заклади охорони здоров'я.
Я маю це на увазі.
Оцей фахівець буде цим всім займатися.
Юридичний супровід.
І юридичним в тому числі. Значить, постановою передбачено вимоги до такого фахівця. Дійсно, має бути спеціальна людини освіта, але основне, що має бути, людина повинна пройти навчання і відбір у Мінветеранів. Для цього вона там через Дію подає заяву з відповідними документами. Її цю людину погоджують спочатку, потім комісія посилає на спеціальне навчання. Тобто йде дуже велика процедура. Но найголовніше те, що прийом заявок від таких людей завершився 31 жовтня. Ми зараз не можемо подати заявку, відповідно, не можемо призначити цих людей. Тому із січня місяця тільки почнеться відбір, і ми будемо цих людей призначати на посаду. Ну, але мусимо прийняти субвенцію. Більш того, що ми її повернемо, бо немає можливостей виконати вимоги постанови.
А відповідна освіта це яка?
Юридична, педагогіка може бути, психологія і соціальний педагог.
Володимир Романович, я пробачаюся, хочу вам перш за все подякувати. Дивіться, така ситуація. Учасник АТО, сирота кругла, ні батька, ні матері нема, ні дітей. Пішов сам.
Дивіться, це, дивіться.
Да, ні, хвилинку, дивіться, така ситуація, дивіться, така ситуація.
Да.
О, ну, хлопець, за те, що ви дійсно віднеслися і як людина, і як керівник до цього. Нема нікого абсолютно, дають йому третю групу. На костилях ходить і так далі. Ні житла, ні допомоги, ну нічого абсолютно і так далі.
Отаких людей нам треба сьогодні станути. Скільки в нас от приблизно, що у нас робиться в об'єднаній громаді по цьому питанню? Це надзвичайно серйозне питання. Те, що супровід робить, це хорошо, а те, що сьогодні повинна бути постійна увага до таких людей. Чи Мініч там на коробочки, які на коляски катаються, це ж взагалі кошмар.
Бачите, це, облік цих людей ведеться. Але от якщо ви сказали третя група, да? Ну от він вже не і інвалід і отримав за те, що участвував у бойових діях, да, мати. Він не може стати на чергу на отримання житла від держави. Да? А от якщо інвалід другої групи, от ті, які подавали документи там кожен рік до, по-моєму, до квітня місяця подаються документи на отримання компенсації за житло чи, ну, на купівлю житла.
До квітня місяця.
От по цьому випадку, що ви кажете, ну, дивлячись на ситуацію, що він інвалід третьої групи, ну, знайшли ми можливість, зробили ремонт, зараз закінчимо там цю бумажну процедуру, і він там буде жити. Так, ще які питання?
А дивіться ще, Володимир Романович, от, це вже неодноразово зверталися і говорили з вами. Стосовно у нас дуже в районі, ну, в Радомишльській міській раді є багато безхозних будинків. І от ми неодноразово це говорили, щоб юрвідділ будинків, квартир, щоб юрвідділ зайнявся процедурою признання безхозними їх цими будинками, квартирами, жилою площею. І надавати цим же ж людям, які постраждали від АТО, від бойових дій, від Афганістану, від Чорнобиля, всіх льготників. І ми це неодноразово зверталися до вас і говорили, да, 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 і на цьому все якби закінчилося. У нас так же само є по місту, так же само є по сільським радам.
Шановний депутат, а як називається ваш відділ правильно? Озвучте мені.
Дивіться, наш відділ то правильно називається, але юридичну процедуру проводить юридичний
Ні, почекайте, почекайте. Юридична процедура починається з того, коли є із вашого відділу доповідна, що ось таке-то житло за такою-то адресою є безхозним. Прошу в подальшому провести відповідну процедуру. Гальченко, скільки у нас є таких звернень з відділу?
На сьогоднішній день одне по церкві, процедура вже проведена.
Ну, я маю це на увазі за житло, не беремо це. Немає.
Правильно.
Да.
Але тоді ми говорили, що у Потієнка є перечень, які дома, квартири є безхозні. Потієнка, вибачаюся. В Распутінка, що є повністю перечень, які зареєстровані, які не зареєстровані, які рахуються якби наші майно.
Хорошо. Це, нема Романенка, да? Запишіть протокол, що треба дати доручення відділу житлово-комунального господарства. Дійсно, там назва досить довга. Не зразу не запам'ятаєш, і ти її теж не знаєш, як і я.
Відділу містобудування.
Я якраз знаю, можу зараз вам як отче наш сказати.
Для того, щоб вивчити питання, що у Розпутінка є список без господарчих квартир чи житла.
Володимир Романович, без сарказму. Я не сказав, Распутінка це одне, але є ще сільські голови, у яких є чіткий список будинків, які являються безхозними.
Давайте розглянемо це в різному, якщо буде бажання.
І Путін, і все остальне.
Так, в кого є ще запитання? Голосуємо. За основу. За 19 рішення прийнято. Так, шановні депутати, є ще? Тихіше, подождіть, я ще хочу внести доповнення ще одне питання. Так, шановні депутати, є рішення Ради оборони Житомирської області, тихіше, будь ласка, від 18.11.24 номер 54, про те, що з метою посилення фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору, забезпечення безпеки постачання електричної енергії, надійного функціонування, просимо невідкладно спільно з АТ «Житомиробленерго» забезпечити ПС Радомишль 110 на 10 необхідною кількістю сипучих матеріалів 650 кубічних метрів та плівкою 600 квадратних метрів. Сьогодні на 11 годині буде селекторна нарада з керівництвом області і керівництвом Житомиробленерго. То я прошу внести другим питанням, я не знаю, яка там буде від нашої громади ну, допомога в цьому питанні, матеріалами сипучими, чи плівкою, чи там іншим. Я прошу внести доповнення в програму по територіальній обороні і доручити це Болоцькому, про те, щоб ми могли використовувати кошти на такі потреби. Немає заперечень? Тоді вносимо це питання. Я перезвоню на
А це, Леонід Ілліч, а що ж пленка сипучість, куди, на що?
За 16 года на 110.
Прийдете, я вам розкажу подробно. Що таке сипучі матеріали. Голосуємо?
Цікаво, розкажіть всім.
За 19 рішення прийнято. Переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету. Я вам озвучив, по якому питанню, і ми вже його обговорили до того, як прийняли. Якщо немає запитань, голосуємо.
За 19 рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми по територіальній обороні.
Про внесення змін.
Так розкажіть, що таке сипучі матеріали, і куди вони підуть, і куди
Владимир Вікторович, ну, блин, ну не збивайте.
Не це.
Блядь, ну, Руслан Миколаївич, ну дійсно, ну хочеться.
Якщо, шановні депутати, я не знаю, що таке тут написано.
Ну, блин, ну як дитя, ну йо.
Сипучий матеріал. Що таке?
Ну так ви, якщо не знаєте, то за що ми голосувати будемо?
Ну, ми голосуємо за внесення змін до програми. А о 12 годині буде онлайн-нарада. Я вас запрошую. Послухайте, там розкажуть нам, поставлять завдання чи дадуть пропозиції. І ви почуєте, задасте питання, що таке сипучі матеріали, куди вони підуть.
Я розумію, що це таке. А куди в 12 часов зайти?
Можна я репліку по темі скажу?
Да.
Подстанція Радомишля 110, це моя дипломна робота, коли я навчався в Ірпіні. І я скажу, що там є два трансформатора 110 на 10. Якщо, не дай Боже, влетить хоч в один, будемо ми питатися тільки від Чернікова. Чи потягне район, чи не потягне, я думаю, що не потягне. Тому якщо зараз треба щось зробити, щоб захистити ці два трансформатора, потрібно і сипучі, і бетонні. Їх не накриють нічим, бо вони зверху запитані простими кабелями. Але збоку, я так розумію, що це буде просто збоку. Якщо впаде, не дай Боже, десь рядышком, воно не проб'є трансформатора. Тільки трансформатора.
Затримує.
Все інше.
Да, але на балансі в кого ці трансформатори стоять?
Володя, у мене виробництво працювати не може на сьогоднішній день із-за відсутності того, що тобі зарплата капає, є вложення.
Так на балансі в кого воно стоїть? В кого на балансі ці трансформатори стоять?
Боже, який ти далекий від життя.
Так якраз недалеко, якраз чітко задаю правильне питання.
Яка різниця в кого на балансі?
Це рішення Ради оборони. Що ви обсуждаєте?
Ну так вот так же ж, ну не треба розказувати, що в мене знову він
Яка різниця, яка різниця в кого?
Ну що ви задаєте питання?
робити не може.
Яка різниця в кого на
Ну так хай він і робить.
Це рішення Ради оборони.
балансі? Це світло для наших людей.
Тихіше, тихіше. Тихіше.
Правильно, але в тарифи, які є на енергоносії, там чітко зазначено і ремонт, і обслуговування, і демонтаж, і монтаж, і нове все.
І ПРО може, і може, і може,
Заложені, да. Але ми
Тихіше.
і.
сьогодні за кошти міської ради будемо робити трансформатори.
Тихіше, шановний депутат. Будь ласка, є порядок, регламент.
Ну так він же ж репліки кидає.
Не він, а шановний депутат Шатилович Володимир
Хорошо.
На мою думку, як фахівця, це край необхідно.
Леонідович.
Все.
І якщо наша громада це не підтримує, те, що можливо зробити в даний час, то треба його робити.
Володимир Іванович, ви не почули.
Я ставлю на голосування.
Я за, але просто роз'яснив для чого воно.
Голосуємо. За такі слова інший би час тебе б зараз забрали, там десь за гаражом подякували за роботу.
Розстріляли би чи що?
Так.
І так, слава Богу, дякую.
Да, будь ласка.
Репліка. Сталася прикра ситуація. Третина депутатів наших не подали декларації. Ну, і це сталося внаслідок того, що повідомлення було на сайті, але не всі депутати, ну, скажімо, мають якусь техніку, скажімо, і притягуються до адміністративної відповідальності. Тобто фактично будуть оштрафовані десь близько тисячі гривень. Ну, і це в основному ті депутати, які, ну, не працюють тут на постійній основі. Тому прохання все ж таки, ну, принаймні повідомляти депутатів про те, що про необхідність подання декларацій вчасно, щоб не було таких прикрих ситуацій.
Тож ми, як ідемо в депутати, то знаємо, що треба здати декларацію щороку.
Дякую. Петро Сергійович.
Справа в тому, що була Верховна Rado про відміну.
Петро Миколаївич, ну от наскільки я пам'ятаю, тут неодноразово оголошували на сесії, що шановні депутати, подайте декларацію.
З березня місяця.
Це до 1 квітня, так?
Це до 1 квітня.
Ще ж тільки лист
Та ні, це мається на увазі.
За попередні.
За попередні роки.
Да. З 1 січня починайте подавати.
Ну, значить,
Всі розпочнуть.
І сьогодні в протокол теж занесли, що до 1 квітня подати по цій. А Петро Миколаївич, пойдете, подивитесь протокол, ви були присутні на цих сесіях, на яких я оголошував, що стосовно подання декларації.
І вже на цей момент, вірніше, на цей процес, про те, що там приїхали відповідні правоохоронні органи, ми вже не повпливаємо. Це таки вже, може, потім буде там змагання в суді, доказувати в тому питанні, чого своєчасно не подали, можливо, там якісь були об'єктивні чи суб'єктивні причини тому, що не було можливості подати.
Ні, ну,
Так, я дякую, якщо немає запитань. І оголошую позачергову сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.